А поки що, все-таки про переохолодження, давайте поспілкуємося з нашим постійним гостем постійного. Віктором Петровим. Якого ми запрошуємо до нас студію, бо зараз дійсно не розберемося з тими кровіними тільцями. Привіт! Привіт. доброго раді. тобі ранку. Раді. раді тебе бачити. Можна не змерз? Трошки. Трошки. Що? От одразу давай рецептуру. Ні, насправді, можна тут дивися, прочитала Почати, в газеті. Так. Чому мертвуть ноги в будь-яку погоду? І це запитання до тебе. Не треба підглядати в газету. Я, я хотів розпочати з того, що ну, відразу такий інтерактив. Як ви думаєте, якщо, наприклад, температура на вулиці мінусова, але вологість низька. То е коли швидше людина обморозиться, коли температура там 5-0 градусів і висока вологі ще навпаки, коли сухе повітря і дуже морозно? Ну напевно, перше коли, думаю, коли волога. Паран, на... <прає> <Yes>! <прає> ну, <прає> я і, і в такому разі ми відразу е, даємо таку пораду е, від доктора, е, що стосується е, того, що потрібно бути особливо уважними, коли температура навколишнього середовища від, 10, від 0 до десяти, але дуже висока вологість. Mm -hmm. Тоді набагато швидше можна переохолодитися І е, як на мене, е, за моєї практики, це небезпечніша температура ніж коли є. Мінус 10 і низька вологість. ну, я так, думаю, можна бій. навіть так просто помітити Та кожен зараз. згадає, коли угу. всі кажуть, о, сухий мороз, клас, Кло. можна так. замотатися, і все буде нормально. Ну. Так ну, і, е, е, завжди е, ми застерігаємо деяких наших пацієнтів, людей, які є в групі ризику. Лікарі люблять такі групи вибирати: групи ризику, групи там небезпеки. Ми кажемо, що пацієнти з цукровим діабетом з варикозом угу. е, е, варикозним розширенням вен нижніх. Пацієнти, які є літнього віку, тобто mm -hmm. старенькі наші, можливо, дідусі, попсі, і це є люди, які зловживають алкоголем, mm -hmm. оце оці чотири групи, які найчастіше звертаються із обмороженнями із переохолодженнями до лікарів за медичною допомогою. Mm -hmm. Як цього? Уникнути або, можливо, як вчасно це. Поміє. Але я навіть знаю, що є якісь там чотири, здається, ступені обмороження. Так, як... так само, як при опіках, як все при опіках. однозначно. Угу. Так. Перший ступінь, другий, третій. четвертий. Ти його характеризуєш? Я, можливо, трошечки скажу, бо перший дуже важливий, тому що, наприклад, ви двоє гуляєте. Бачите, що погода почала туман, ви вирішили помалювати там цими крайди і затрималися на вулиці. І зазвичай, перший ступінь це є. Або по багровінні шкіри, вона стає такою матовою, мраморною, такою. Uh -huh. не такою, як зазвичай, наприклад, носик став не рожевим, а він став таким бі білуватим і майже в ньому не видно жодної судинки, тобто немає ніякої рожевості. І це ти не помітиш на вулиці. Якщо ти малюєш, ти зайнята і, і так далі. Ти не помітиш. Помітить швидше за все Катерина. Вона uh -huh. побачить і тому потрібно завжди, якщо, наприклад, на, мороз... на морозному повітрі або довго на вулиці, Улиці взимку чи в пізній осені, то потрібно один з одним слідкувати в цьому mm. плані, аби не так, було ограж... на ніс, тобто за то, вуха на світліше шкіра так? вона світлішає, та? а потім вона набуває такого легкого, легкого синюшного а коли Перестаєш відчувати пальці, це вже про щось говорить чи це просто <звісно> Так. <звісно> та? <звісно> та? та? і, і, наприклад, коли ми говоримо Важкою про пальці, вухати, то так. мається на увазі кінцівки. Це можуть бути вушка, можуть бути кінчики mm. пальців і можуть бути е, е, пальці на ногах. Що важливо знати, що цього всього можна уникнути в тому разі, якщо не одягати дуже щільні цупкі речі, які обмежують повітряний простір. Тобто бажано, аби взимку в холодну пору року одяг був більш просторим. Чому все логічно, тому що там є там є те, теплого повітря, яке не дасть нам втрачати. Не можна, звісно, одягатися не по погоді. Тобто, Якщо, припустимо, ми говоримо, що на вулиці туман, це означає, що дуже висока вологість. Багато краплиночок води літає в повітрі. Тому верхній шар одягу, наприклад, ковточка, там зверху куртка, вона повинна бути швидше за все, не проникнути для вологи. Тому що е, е, якщо вона буде волога, то ми швидше будемо охолоджуватися. З іншого боку, е, наші бабусі е, завжди радять нам такі народні е, е, речі, це треба одягнутися як капуста. Де, ну, Чому треба одягнутися як капуста? Теж має дуже дуже цікаву логіку, і я як медик дуже тішуся з того, що е, багато одягу це багато е, прошарків повітря, і це точно не буде моїм Наші пацієнтом. Наші бабусі ніколи не говорили дурниць. Мені до речі, так. завжди допомагає, якщо одягаю боді таку якусь тоненьку натуральних тканин, маєчку під будь-що під светр, щоб я тепло не одягала. Якщо її немає цієї тоненької маєчки, мені дуже холодно. До речі, додам до, до твої в принципі дуже правильно сказала, тому що коли ми, наприклад, запитуємо пацієнта після обморок. Ну це дуже неприємна річ, тому що це зазвичай це хтось в сніжки, грається. Це, це такі mm -hmm. прикольні речі, а людина приходить, і от у неї пальчик такий, що е, думаєш, що треба відрізати, oh чи що з ним робити. Oh oh ну, і, well, і, і запитуєш, е, розгортаєш оцей анамнез, розпитуєш, як це сталося, і виходить, що дуже часто е, це є натуральні речі, які мехом повернуті чомусь не всередину, а назовні. назовні. Ну це для краси. Yeah. А насправді е, потрібно вибирати, якщо ми вибираємо щось натуральне. Шапку чи щось таке, то ми повинні, аби вибрати таку, аби вона було цупка ззовні uh -huh. і мехом або оцим прошарком, який гріє до середини, до тіла. Uh -huh. І е, тепер, можливо, такі маячки ми завжди даємо такі практичні поради нашим пацієнтам, як взагалі поводити себе, якщо припустимо це перехолодження відбулося. Oh, так. Е, ні в якому разі не можна дай руку. Не можна робити отакі, от от як зазвичай, зазвичай ми, ми от таке робимо. Правда, а, значить, звичай. не можна використовувати сніг, не можна використовувати е, якусь е, там частинку верхнього одягу, бо це дуже щільна тканина. Е, ми повинні відігрівати поступово. Якщо таке сталося, що пальчики побіліли, вони стали такі ну незвичного кольору, то нам потрібно прийти додому терміново і е, е, повільно нагріти е, цю поверхню. Це тіла. дуже важливо. Це хоча гарячу, ва? гарячу воду. Е, Разом я я завжди, от за минулий рік, ті пацієнти, які до мене звернулися в холодну пору, це були пацієнти, які додумалися розтиратися снігом. Обличчя уявіть собі, то шкіра сходить разом із макіяжем із усім. Тому не можна цього робити, не можна розтирати горілкою, не можна розтирати снігом, не можна розтирати цупкою тканиною. Ма ну, прийшла роки. людина так. додому. Вона дуже дуже змерзла на вулицях. Була справа. Вона робить дуже чіткі речі. Вона, по-перше, знімає себе. Можливо, холодний і вологий одяг. Друге, готує, робить е, е, семишарову ватномарливу ватно пов'язку. Це що означає? Бинтик, вата, бинтик вата. І таку от велику пов'язочку вона накладає на ті ділянки, які цей. Вони забезпечать дуже ш, е, швидке і повільне, ну, швидке і повільне, можливо, повільне і е, е, значить, безпечне, безпечне зігрівання. Тому що якщо відразу взяти в окроп, то ми Нет. не відчуємо, тому що рецептори не відчуває. Чуваю цього розумієте, і може наступити такий момент, що ми більше шкоди зробимо цим теплом, ніж від, від цього холоду. І другий момент. Варто пам'ятати, що якщо так сталося, що е, обморозилося обличчя, то тут трошки інший метод. Не треба пов'язку на обличчя накладати, це небезпечно для життя. Треба зробити так, аби е, е, лице було рясно змащено якимось е, жирним таким е, е, кремом, можливо, просто вазеліном, і відігріватися у сухих. У сухому повітрі. Не можна це робити дуже швидко. Застерігаю від температури 45-50 градусів, руки в окроп, і маємо не тільки обмороження, але і обтіки. На рахунок тих моментів, які стосуються стадійності, перший ступінь обмороження або перехолодження, він не є небезпечним, він зворотній. Тобто та шкіра все буде гаразд, буде все окей, немає ніяких проблем. Це можна повернути до норми. Якщо ми вже цей час переможемо. Вищили, тобто кінцівка на холодному було набагато довше. То ми матимемо другий ступінь. Це вже є такі міхурі з водичкою. Mm -hmm. Як ти думаєш, а як це треба, їх, треба спожди, їх забирати? Так? Чи ні? Mm -hmm. ні? Звісно, ні. Не, ні. Ні. не треба не їх. Не треба. Не треба. Що ми робимо? Ми закладаємо це. Зазвичай між пальчиками буває або на нижніх кінцівках. Mm -hmm. Треба обов'язково закласти між пальчики якісь турундочки або ватні такі а, шарики, салфетки. Ми закладаємо їх, чому для того, аби не пошкодити е, цю водичку, яка там є, але вже звертаємося до лікаря обов'язково. Тут уже домашніми, домашніми, домашніми робити, умовами не обійдемося. А на рахунок третього і четвертого ступеня я навіть не буду розказувати. Не розкажи. Не всі... Ні, ні, ну це дуже, ну, дуже це, це вже з некрозом, коли вже треба е, робити щось із використанням е, скальпеля і так О. далі. Тоді не буде розказувати. Ні, не, не треба. Ну е, а можна я запитаю, ще з обмороженням більш-менш зрозуміле, хоч. Ще от мені б хотілося, щоб ви до нас приходили, і постійно людям наголошували, на тому, що бабусині методи, вони можливо, десь колись правда. випадково і працюють, але ну, от, знаєте, я колись в інтернеті знайшла рецепт. От від опіків таких гарячих опіків там треба було, якщо повністю опечене все тіло, засунути його в гарячу ванну, щоб пардон, відвалювалися шматки шкіри, але це нормально. Вони холються так і має бути. Тобто, це от буквально перша ж сторінка в інтернеті мені видає. І так багато людей роблять те, що насправді не можна робити. Тому це. О, Важливо на цьому наголошувати завжди. І безпечна, безпечний термін перебування на вулиці. От, наприклад, я виходив зранку, це було 5 градусів сьогодні е, так. Так, і е, вологість висока на, наразі, бо теж є такий, е, мряка, така. І я хочу вам сказати, що, от, наприклад, при такій температурі безпечний термін перебування 20-25 хвилин. От люди, які Ого. працюють на вулиці, це ж е, вони повинні знати, що їм кожні півгодини бажано би було зайти в приміщення, яке би трошки. Їм допомогло зігрітися. Не варто виходити на довгі, тривалі прогулянки без термосу чаю. Ну, це mm -hmm. може не важко, але насправді воно і приємно mm -hmm, і, та, і, можна, і з друзями можна ну, десь. Можна, можна подумати попит. Про те, що це як мінімум там романтично або весело, з друзями. Попити, і тепер чай. останнє. Якщо припустимо, ми е, е, дбаємо про красу, особливо ви. Бо ви дуже гарні. Дякуємо. Якщо, якщо припустимо, у понеділок. Так, так, так. В, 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 ну, так. От, давайте про красу, хочете мати е, гарні е, чобітки на підборах. Ви повинні вибрати їх не дуже не дуже е, е, такими обтягуючими, щільними для того, аби е, ваші ніжки не контактували близько з поверхнею чобітка. Тому ну, що дуже, так? дуже легко обморозити пальчик, особливо якщо це підбори, то от великий палець і е, стопа вона е, найбільше страждає. Чому? Тому що ви таким чином робите все навантаження саме на цю ділянку, Тут, mm -hmm. тобто на носочці. І, і ще одне, якщо навіть таке сталося, що ви відчуваєте, що нога заніміла. От ви, у німі, мене часи, заніміла. Справжі. Ніколи не можна сідати на лавицю і розутися, пробувати дивитися, що там всередині є. Це треба робити тільки в теплому приміщенні. Чому? Тому що якщо ви вже перехолодилися і є перший ступінь е, обмороження, якщо ви розуєтеся, ніжка відразу набрякне і ви вже не взуєтеся. Тобто е, прийдеться йти із під пахою і своїм взуттям. Тому Шучас. Ці речі теж повинні пам'ятати, ми що, наприклад, якщо це є перший ступінь обмороження, то не можна на вулиці роздягатися і роззуватися в першу чергу. Охай багато взагалі випадків у твоїй практиці людей, які переохолоджуються і приходять до тебе за порадами. Ну на щастя, небагато. Це буквально до десятка людей ага. у сезон холодної пори року. Однак я думаю, що лікарі-травматологи, а також у травмпункті, вони зможуть набагато більше нам розказати. Mm. Тобто вони бачать такі випадки. Які навіть страшно розповідати. Припустимо, хтось спить на лавочці чи ще щось. О, і уявіть так. собі, що які наслідки після цього бувають. Але дуже прості речі, які можуть захистити нас, тому ми повинні про них пам'ятати. Я ще хотіла, можливо, ми встигнемо маленьке запитання задати. А що з тими людьми, які просто постійно мерзнуть? От є таке, мене морозить, от, начебто вже зігрілася і тепло одягнулася. Можливо, не вистачає якихось вітамінів. Чому мерзнуть ноги, руки будь у будь-яку ну, погоду? Дивіться, на рахунок ноги, руки, це може бути судинне порушення. Певне, яке угу. пов'язано із тим, що ну у людини є просто така особливість, називається вазоконстрікція, тобто спазм судин периферійних, які знаходяться далеко від серця, припустимо. Угу. Вони на, на кінці. холодні точки да. да. у ну, ми... ну, мене теж холодні. Тебі, ну, так, це безпечно. Так. Ну, так. <рес> так, і тепер, до речі, на рахунок ваших прикрас. Якщо це морозна пора року, то бажано, аби нічого не стискало руки і так далі. Тому що оці металеві речі, вони дуже гарні в приміщенні, але вони дуже швидко охолоджуються на відкритому просторі. Тобто вони швидше за все будуть втрачати температуру Замову мову пору будуть... ніяких так, прикрас. Так, так. Ну можна прикраси, тільки якщо не, не, не плануєте тривалий час перебувати е, е, на, на вулиці. вулиці. Так і е, а щось це ще. Не хочу от морози. Постійно холодно mm. людям mm. От. Uh, коли холодно. Ну так, uh. да, от таке буває. Знаєте, вже начебто зігрілося, і там опалення якесь вімкнуло, але все одно холодно. От мені постійно холодно. Я думаю, можливо, якихось вітамінів не вистачає. Чи це щось з організму? Ви знаєте, я думав, що я все знаю. але я не знаю, чому, Ні, чому може вас може бути. морозити. Однак я знаю, що люди, які, наприклад, вийшли на вулицю, вони часто голодні, забувають, ага. забувають почуватися. Перевтома, правильно. Можливо, якась. перевтома а -а. можливо порушення сну, воно теж може сути. Проводжуся uh -huh. певними такими загальними явищами. Uh -huh. От. Але uh -huh. температури uh -huh. ж у вас uh -huh. немає високої, uh -huh. правда? Ні, нічого такого uh -huh. немає. Це значить, що треба поспати хоча б. А можна обійматися. Щось тебе зігрів. Чим не дієвий послуг? Ми до такого висновку нещодавно йшли з подругами, як заощадити газ, як заощадити тепло. А варто обійматися. І тоді воно не всім тепло. Віктор, ми тобі щиро дякуємо за такі поради. Розвічуємо міфи кожного так. понеділка. Це мені дуже подобається. І чекаємо тебе наступного понеділка. Ну, а Нашим ночами нагадуємо, що в гостях у нас в понеділок як завжди був наш улюблений сімейний лікар Віктор Петрові.